Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на вулиці Кирило-Мефодіївській. Раніше мала назву Товстановського, район Піонера, це більш відома назва. Ну, там перехрестя з вулицею Фукса, чи раніше яка мала назву Тухачевського. Ну, з цікавого тут базар, торгують тут хвоєю, ну і деревами, яблунями, грушами, більш хвойними. Мабуть, яблучі, яблуні, груші і решта по весні більше продають, а тут хвоя більшість. Хоча багато цікавого тут можна купити. Ну, це для садівників цікаве так-то. Кого дачі. Ну, а це тут продажа раритетних радіоприймачів минулого століття. Ну і на цьому поки що все. До побачення.